Триває дев'ятсот двадцять п'ятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу двісті російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок п'ятого вересня окупаційні війська Росії втратили шістсот двадцять одну тисячу п'ятсот п'ятдесят військових, вісім тисяч шістсот двадцять чотири танки, шістнадцять тисяч вісімсот шістдесят дев'ять бойових броньованих машин, сімнадцять тисяч сімсот двадцять п'ять артилерійських систем, одну тисячу сто сімдесят сім реактивних систем вогню, дев'ятсот сорок засобів П П О, триста шістдесят вісім літаків, триста двадцять вісім гелікоптерів, чотирнадцять тисяч шістсот п'ятдесят вісім безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі п'ятсот вісімдесят сім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, двадцять чотири тисячі сорок чотири одиниці автомобільної техніки та три тисячі двадцять чотири одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.